З нами Олег Сінігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Вітаю вас. Доброго дня. Допоможіть, будь ласка, актуалізувати інформацію про те, що відбувається зараз в регіоні. Будь ласка, так дійсно абсолютно правильно. Внаслідок ворожих атак, ракетами, тип вже яких встановлено. Це був відповідно Ескандер М. Наразі маємо 52 людини, які постраждали. Там безпосередньо шестеро. Це діти з них 26 людей знаходяться наразі у лікарнях міста Харкова. Так само наразі шість житлових будинків у нас залишаються без опалення. Наразі всі служби працюють екстрені, в тому числі ще на місцях для того, щоб і ліквідувати наслідки ворожих атак, і в тому числі під'єднати будинки. Тому у випадку можливості до опалення, частина будинків у нас ну, тобто залишилася без відповідно даху, а всього у нас приблизно. 40 будинків фактично по, ну, тобто постраждалі і 1200 вікон повибувало в, в, тобто буховими ну, тобто хвилями так само велика кількість адміністративних там будівель так само пошкоджено було наразі ну і всі служби зараз фактично сконцентровані над тим щоб подолати ці наслідки ворожих атак тому що руйнування досить значні наслідки досить значні звичайно що наразі Працюють всі там волонтерські там організації так само на місцях для того, щоб надати все необхідне наразі нашим мешканцям. Ну і звичайно, ми наразі з містом аналізуємо а, тих людей, кому фактично потрібно буде надавати тимчасове помешкання для проживання, інше, оскільки відновити досить оперативно а, ці житлові там приміщення буде вкрай важко. Дві людини наразі знаходяться у лікарнях у вкрай важкому стані? Ну і так само фактично лікарі ну, тобто борються за їх життя наразі, пане Олеже. Ситуація жахлива, і в ці дні, в ці години, українці вболівають один за одного і за жителів Харкова, Харківської області. Скажіть, будь ласка, в цілому, які настрої зараз панують серед жителів регіону? Ну, ви знаєте, вкрай важко говорити про настрої, особливо коли спілкувалися з людьми там на місці. Звичайно, що всі гуртуються наразі для того, щоб знов ж таки оперативно подолати оці всі наслідки. Хтось виносить та ну фактично бити скло хтось виносить речі, датам ті, що вціліли да для людей, хтось роздає там гарячий чай та відповідні продукти харчування. Головне наразі підтримати там один одного. І ми чітко розуміємо за що ми стоїмо, і фактично так дійсно боремося наразі з наслідками чергового, фактично терористичного. Там удару по місту Харкову. місто ще не оговталося е, повністю від е, того удару ракетами, знов ж таки, яке у нас відбулося 30-го грудня минулого року, тому що знов ж таки велика кількість там ві ві вікон фактично повибивало, в тому числі і у медичних закладах. З, звичайно, що наразі долучилися і сусідні там області. Відповідно везуть до нас, тобто будівельні матеріали, тому що як ми фактично бачимо і на кадрах, то роботи нам ще досить велика кількість слід, тобто, зробити. Друзі, до оперативної інформації, будь ласка, увага на карту повітряних тривог ширяться вони ось за останні секунди, буквально. Донецька, Запорізька, Херсонська, Миколаївська області, що пишуть з цього приводу повітряні сили збройних сил України через активність ворожої тактичної авіації. Оголошені тривоги бачимо просто на ваших очах. Додалась Кировоградська область. Мапа буде періодично з'являтися. Це для нашої з вами безпеки. Пане Олеже, у мене ще таке питання. На превеликий жаль, серед нас є зрадники, які передають ворогу координати, так і потім туди прилітають ракети. Скажіть, будь ласка, щодо зрадників, чи є ризик мародерства в регіоні і як запобігти таким ситуаціям? Ну, знаєте, тут у нас повна комунікація з національною, тобто поліцією встановлено наразі після. Таких ось ракетних ударів, коли повибувало вікна, двері, шибки, одразу встановлюється тобто патрульна поліція на місцях і залишається чергувати всю фактичну добу. Ми чітко слідкуємо над дотриманням правил та вимог безпосередньо комендантської. Години да, і звичайно, робимо все можливе для того, щоб позакривати ці фактично двері та вікна. В тому числі це не лише ми говоримо про житлові приміщення, це і лікарні, і адміністративні будівлі і офісні приміщення, тому що знов ж таки руйнування досить значні. Тут наша відповідно національна поліція працює у тобто посиленому режимі. Пане Олеже, дуже дякуємо вам за інформацію. Олексінігубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації. Дізнавались про ситуацію в регіоні.